Мої вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна заробити легенько бабулесиків. Можливо, 100 баксів, можливо, більше в монетках PENGU від біржі OKX. Так, нещодавно стартувала нова акція на біржі OKX, про яку ми сьогодні і поговоримо. Тут за прості дії, нічого складного нема, можна отримати досить непогану винагороду. А що саме треба робити, зараз швиденько, але детально вам розповім. Перед цим, друзі, давайте за традицією, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка. Тисяємо підписатися і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Тільки корисна, потрібна, прибуткова інформація, нічого лишнього. Також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Отакі різні промки, штучки, <laughs> всякі двіжухи, акції, де і на чому можна заробити. Давайте, 1-2 секунди. Підписалися. І починаємо. І давайте зразу продати. Що коли? Дивіться, акція стартувала 18 грудня, тобто вчора, така, як то кажуть, свіженька з печі. Триватиме до 8 січня, тобто ще є купа часу, так, зайти сюди на сторіночку, виконати декілька простих умов і все, і вже чекати на свої винагороди. Винагороди прийдуть протягом 30 днів після закінчення акції. Тобто 8, так, і потім протягом 30 днів. Давайте про винагороди тепер зразу, да, скільки що ми можемо тут заробити. Я вже сказав, що є великі шанси забрати досить гарну суму. Чому? Тому що дивіться на призовий пул. 100 мільйонів, 20 з яких іде типа на рефералочку, ви можете запрошувати друзів, так, і додатково отримати. І 80 мільйонів PENGU ділиться на всіх, хто візьме участь у цій акції. 80 мільйонів, давайте подивимось. Це то, що гарантовано поділиться, і ви гарантовано тут отримаєте. Дивіться, 80 мільйонів по нинішньому курсу. Бачимо, трошки просіла крипта, так, від учора. Давайте 80, раз, два, три, раз, два, три. Це у нас іде 2 мільйони 600 тисяч баксів. Тобто сума величезна. І у вас є дуже гарні шанси, і у мене також, забрати величезну частинку від оцієї величезної суми. Тож не пропускаємо, виконуємо умови. Так, що треба зробити? Перше, це треба мати верифікований аккаунт на біржі OKX. Якщо маєте, супер, якщо не маєте, посилання в описі, переходите, реєструєтесь, проходите KYC, це верифікація. Нічого складного там нема, будуть питання, пишіть в коментарях, я вам допомагаю. Все, зареєструвалися, верифікувалися, супер. Далі переходимо на сторіночку акцій. Також посилання в описі, щоб ви там вже не шукали на сайті, так? Заходимо сюди, попадаємо на ось цю сторінку. Тут є кнопочка «Приєднатися». Після реєстрації це наступне, що треба зробити. Обов'язково перед наступними кроками натискаємо кнопку «Реєстрація». Це вже реєстрація конкретно в цьому промо. Далі спускаємось трішки нижче. Ось є друге завдання. Зробити депозит від 100 USDT. Так, написано 100, але краще взяти трішки запасом. 101, 105 закидаєте і чекаєте. Чекайте, поки воно вам зарахує, тому що, як сказати, воно трішки з запізненням, да? Може пройти там 5-10 хвилиночок. Не переходите зразу до наступного кроку, а почекайте, поки ось тут вам покаже, що воно зараховано. Окей, домовились. І третій крок завдання, який треба зробити в цій акції, це торговий обсяг з монеткою PENGU на суму від 100 баксів. Враховується і купівля, і продаж. Максимально просто. Так, дивитесь, депозит зарахувало, все показало, що все виконано. Переходите до третього кроку. Натискаєте тут «Торгувати». Перекидає вас на потрібну пару. Справа дивитесь, ага, вибираєте маркет.
Прописуєте там 51, трішки з запасом, да, беремо теж, 52 бакса, купуєте на 50 бакс, 52 бакса, тоді переходите сюди, так, також по маркету продаєте все. Поставите сюди 100% і продаєте всі свої монетки. Все, 52, 52, 104, а треба 100. Да. Можливо, там десь трошки менше буде, але все ж таки більше 100 зробили. Знову переходите на сторіночку сюди, дивитесь, все зарахувало, все з чистою душою і совістю, закриваєте сторіночку і просто далі вже чекаєте на свої винагороди. А їх нарахують, нагадую, протягом 30 днів після закінчення акції. І ще, друзі, дивіться, чуть не забув, депозит, який ви внесли, також не виводимо до закінчення акції. Тобто акція закінчиться у нас 8 січня включно. До 9-го, давайте так, теж з запасом, до 9-го не виводимо. Оці 100 баксів, що ви закидаєте, хай собі там лежать. Інакше ви не підпадете під роздачу, <laughs> ну як під роздачу, під роздачу винагороди, маю на увазі. І, до речі, в нас же ще є призовий фонд в 20 мільйонів PENGU за запрошення друзів. Натискаєте ось тут, берете своє реферальне посилання, даєте другові, допомагаєте йому виконати ось ці кроки, так, які самі пройшли. І все, і отримуєте додаткові винагороди. Чому ні? Все, сподіваюсь, ви в ділі. <laughs> Друзі, поставте, будь ласка, цьому відео лайкосик. Нагадую ще про підписочки, ютубчик, телеграм. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!